За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на пру з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. З сонця правди дозрівать в німецькі землі, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Гої. І золотої й дорогої мені, щоб знало ви, не жаль моєї долі молодої. Інколи така печаль оступить душу, аж заплачу, ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвало од гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широким вольнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихильнись, то отдадуть його у москалі.